В умовах сучасної війни українське небо – це ключ до нашої безпеки. І ті, хто захищає, стоять на передовій невидимого, але смертельно небезпечного бою.
Вони захищають небо. Вони тримають щит, що прикриває наших воїнів і мирне населення. Це 1039-й зенітний ракетний полк імені генерала-хорунжого Миколи Капустянського.
Наш підрозділ виконує ключову роль у захисті повітряного простору. Ми знищуємо ворожі ракети, дрони та авіацію.
Наш підрозділ виконує бойові завдання зі знищення ворожих повітряних цілей, дронів, крилатих ракет, авіації противника. Кожен день – це чергова битва за контроль над небом України.
Доброго вечора, ми з України.
Якщо ти готовий стати на захист неба України, долучайся до 1039-го зенітно-ракетного полку імені генерал-хорунжого Миколи Капустянського.